З 1 січня вступили в дію зміни, пов'язані зі страховим стажем, який дає право призначати пенсію за віком. Відтепер його тривалість збільшена відповідно до статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в 2024 році. Вимоги до стажу будуть збільшуватися щороку на рік до 2028 року.
У 2024 році для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, необхідно мати уже 31 рік страхового стажу. Люди, які мають страховий стаж 21 рік, можуть вийти на пенсію 63 роки. І в кого страховий стаж менше 15 років, ці виходять тільки в 65 років, але їм з 15 до 21 65 років, а ті, які взагалі не мають цього страхового стажу, вони будуть виходити на пенсію 65 років і отримувати в органи соціального захисту населення тільки соціальну допомогу.
Водночас, починаючи з 1 січня 2028 року, в разі наявності 40 і більше календарних років страхового стажу, пенсія за віком буде призначатися незалежно від віку. Розмір мінімальної зарплати впродовж року зміниться двічі. З 1 січня мінімальна зарплата зросла на 400 гривень і становить 7100 гривень, а з 1 квітня – 8 тисяч гривень. Законом про держбюджет 2024 з 1 січня встановлено й нові обсяги прожиткового мінімуму.
Прожитковий рівень для осіб, які втратили працездатність, з 1 січня складатиме є 2361 гривню. Тобто ріст складає 268 гривень. Так же само для прожиткових рівень для осіб на одну особу, які для виплати різних видів допомоги, складає 2920 гривень. Вперше в цьому році перерахунок пенсії, тобто мінімальної заробітної плати, буде проводитися відповідно до бюджету України на 2024 рік з 1 березня.
Через збільшення мінімальної зарплати з 1 січня пенсії вже перерахували непрацюючим особам, які досягли 65-річного віку та мають повний страховий стаж – 30 років жінки і 35 років чоловіки. Мінімальна пенсія в таких осіб з 1 січня становить не менше 40% мінімальної зарплати, тобто 2840 гривень.
Їх у нас порядка в області 35,5 тисяч таких пенсіонерів. Ці перерахунки вже зроблені. Ну, відповідно, ми розуміємо, якщо, наприклад, його пенсія складала 2800 гривень, так, то йому доплата буде тільки 40 гривень, тому що менше не може бути 2840. Ну і, відповідно, кожній людини вона буде по-іншому розраховуватися. Уже в січні місяці оці пенсіонери оці виплати отримують.
Також перерахунок пенсій стосується й громадян, котрі мають звання почесного донора України. На Закарпатті таких 1376. Йдеться про отримання надбавки до пенсії в розмірі 10% прожиткового мінімуму на одну особу на місяць, що з 1 січня становить уже 2920 гривень. Тобто надбавка становить 292 гривні. Збільшився й розмір щомісячної грошової виплати особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, а також члени сімей загиблих, померлих громадян з їх числа. Розрахунок допомоги цій категорії залежить від обсягу мінімальної зарплати: три мінімальні зарплати, дві та одна.
Що у нас в Закарпатській області? На сьогоднішній день у нас шість героїв України, які отримують виплату і мають орден «Вручення Золота зірка», які ми вже в цьому році їх зробили перерахунки, і вони в січні місяці отримали. Дві особи у нас, два пенсіонери, які мають повними кавалери орденів Богдана Хмельницького. Так? Двоє в нас героїв, ці, які мають повні кавалери орденів за мужність, і 11 членів сім'ї померлих громадян. Крім того, у нас чотири герої України, які отримали посмертно, і їхні сім'ї, тобто діти там, якщо це жінка, так далі. Це порядка у нас сім отримувачів, які отримують оці виплати.
Загальна кількість пенсіонерів станом на 1 січня – 254 тисячі 100 осіб.
З них порядка 11,5 тисячі – це пенсії військовослужбовців. 3,3% всіх пенсіонерів області у нас отримують мінімальну пенсію. 15,4% – це ті, які мають від 5 і до 10 тисяч. По статистиці, так? І 5% пенсіонерів, які мають пенсію більше, ніж 10 тисяч. Середній розмір пенсії в області у нас складає 4262 гривні.
Ще з 1 липня пенсійний фонд буде здійснювати п'ять нових виплат, чотири з яких поки належать до компетенції органів соціального захисту населення. Загалом, як повідомила Анастасія Пантик, затримок із нарахуванням пенсії немає. Але є проблеми через роботу поштових відділень. 54% отримують виплати через банк, 46% – фізично у відділеннях.